Шановні українці, моє вітання. Я продовжую тестувати деякі алмазні коронки деяких виробників. Мої тестування потрібні не лише для виявлення реального ресурсу інструменту, але і для реальної цінності інструменту. Я знаю деяких майстрів, і таких майстрів, мабуть, більшість, які купують дешеві алмазні гальванічні коронки на один об'єкт. Ціну такого інструменту вписують у кошторис та окремо беруть гроші за роботу. І цей інструмент залишається замовнику на об'єкті. <clears throat> Але є і такі майстри, які полюбляють, аби в арсеналі в них завжди були коронки гарної якості, які від шести до ста двадцяти п'яти і вище діаметр, які справляться з любою поставленою задачею на об'єкті, з любим матеріалом. Саме тому це відео буде цікаве тим майстрам, які полюбляють гарні коронки. Тож, перейдемо до учасників. Перший учасник – це коронка, це вакуумна коронка Tomax Professional. До цього у нас вже була Tomax Professional, але то була гальваніка, а це Tomax Professional, це вакуумна коронка. Другий учасник – це торгівельна марка Bihui. Зажимний патрон, водяне охолодження. Третій учасник – це коронка торгівельної марки Baumesser, яка називається Ultra Clean. тридцять п'ять міліметрів, зажимний патрон, водяне охолодження. Тож, перейдемо відразу до результатів. І результатів та неочікуваних резу... до результатів е- кількості та якості. Коронка е- Bihui зробила в мене тридцять отворів. Коронка Tomax е- зробила в мене вісімдесят отворів. <clears throat> І е, тестування можна продовжувати. Вона е, робить ще е, вісімдесятий отвір вона зробила по швидкості, як був в неї п'ятдесятий отвір. Тобто швидкість в неї взагалі не впала. Третій учасник зробив сімдесят, сімдесят отворів. Але я зупинив тестування на сімдесятому отворі. Чому? Тому що швидкість вирізу останнього складає біля двох хвилин. І далі тестування не має смислу, тому що швидкість буде тільки збільшуватися. Але нагадаю, на двадцять четвертому отвору, отворі я вскрив алмази цієї коронки І швидкість з трьох хвилин знизилась до тридцяти секунд. Тобто цей інструмент, я нагадую, потрібно, е, потрібно оновлювати, і е, статистика показує, що це десь, е, якщо це було двадцять четверте, зараз сімдесят, то десь п'ятдесят отворів. Не дивлячись на те, що перший е, з упаковки воно зробило двадцять три отвори. Ще цікава новина. Після того, як я зробив цією коронкою сімдесят отворів, товщина алмазного слою зменшилась від нуль цілих сім десятих до одного міліметра. Тобто при товщині алмазного слою біля десяти міліметрів я взагалі не розумію, яку кількість отворів може зробити ця коронка. Я після е, цих тестів я буду продовжувати працювати цією коронкою е, ровно стільки, скільки в мене вистачить е, сил та терпіння. Е, хочеться довести до цифри триста. Але подивимось, чи хват, хватить наснаги. Так, по якості різу. Е, коронка Tomax буде цікава тим з вас, хто вже працював коронками Rapid. Чим відрізняється ця коронка? Е, структура самої, самого корпусу та напилення та алмази майже ідентичні. Е, лише відрізняється, е, я вважаю, що, мабуть, і алмази однакової якості, лише відрізняється діаметр цих алмазів, тобто розмір цих алмазів. У коронки Tomax вони трішечки більше. Саме тому коронка Tomax гризе все подряд. От є такі майстри, які кажуть, що <clears throat> потрібна коронка, яка буде гризти все. Коронка Tomax – це та коронка, яка буде гризти все. Гризе будь-який керамограніт, е- і причому залишає дуже якісну кромку. Тобто великий, ну, відносно великий розмір алмазу, але гризе і залишає гарну якість кромки. Тому ця коронка буде для тих із вас, кому потрібна трудяга, який буде різати все, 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 все. Далі. Коронка <clears throat> Ultra Clean Baumesser ріже взагалі по-іншому.
Якщо ця вгризається, гризе, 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 ти бачиш, як вона прям перемолює цю плитку, то ця заходить як в масло. Заходить потихеньку, без е, якихось м, вібрацій, ще чогось. Дуже плавно та дуже м'яко. Так, швидкість падає, але е, швидкість падає з ростом е, кількості отворів. Але цю, цю коронку достатньо оновити за п'ять секунд алм, а, а, абразивним відрізним диском по металу, і вона буде знову, як нова, різати знову тридцятисекундні отвори і в будь-якому матеріалі. Я взагалі, для, для мене ці тести показали, що ця коронка, я, для, вона, для мене вона була якоюсь чорною лошадкою, я взагалі не зрозумів, як це буде працювати. Але, як показує практика, е- лишень потрібно не без поспіху працювати цією коронкою, аби довести її до великих результатів, наприклад, триста <laughs> отворів, потрібно без поспіху працювати, не задавлювати, не пережимати, тому що е, потрібно зберегти алмазний сло, е, металеву зв'язку, в якій знаходяться алмази, аби не пошкодити, тому що дійсно хочеться, хочеться знати реальний ресурс цієї коронки. Тож, шановні майстри, кожна коронка має свою особливість, має свою цінність. Кому потрібен трудяга, будь ласка, це Томакси. Томакси працюють надійно, гарно, гризуть все підряд. Кому потрібні довгострокові коронки, це Baumesser Ultra Clean. Але є невеликий нюанс, потрібно раз на декілька десятків отворів відновлювати алмазну ріжучу кромку цих коронок. Шановні майстри, дякую за увагу. Ми продовжуємо тестування. Я продовжую тестування. Ще є багато чого, багато виробників і є е, цікаві діаметри для тестування. Цю, цю коронку я також продовжую тестувати. З часом будуть якісь, можливо, нові враження, а може все закінчиться на якомусь результаті. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Пока!